Ну, пожалуйста, ну, ну please, ну, ну, отпустіть мене, ну, що я пане вам зробить, я не хочу, я не піду, а тим болі і туди. Я кажу, ви що, зуба сошли? Що я там забув? Самі туди йдіть, якщо вам надо. Та, та отпусти руку руку мою, отпусти, я тобі я говорю, ти посмотри на нього. Вони вони що, вообще по-нашому не розуміють? Клян. Де ж преханці дочі? В паралелі Франція. Досі ми кинемось в кінці кінців. вели за руку, как неразумных детей. Боевой генерал Алаудинов рассказал, как ВСУ прорвали границу с Россией и почему это вообще стало возможным. Не сами додумались. Иностранцы помогли ВСУ прорвать российскую границу. А вы уверены, что это вы нас только что таким образом обосрали, а? Что мы упираючись, нехотя, З примусу все одно перейшли вашу границю і воно скільки все окупірували. А прикиньте, якщо це візьме і от совпаде з нашими бажаннями. А тут же все, як ви зрозуміли, исключительно від нас залежить. від нашого бажання, Бо ці наші пастухілі, як їх назвати, теж публіка зовсім не серйозна яка то Вони навіть не пам'ятають, чим вони тільки що займалися. НАТО отказалась признавати координацию атак ВСУ на Курську область. Столтенберг, СУ сами решають, что им делать при нападе на Курську область. От ми решили, да що на все нахрен? Нам что больше всех треба? Що ми там забули? Вам треба, ви самі нападаєте. Короче, ми отказались. А сейчас же интересно, Слушайте, як у вас от, в рамках одної і той же пропаганди вміщається і то, що ми там були, і то, що нас там не було. І головне новости, вот так одна за одну йдуть. Люди читають одне, друге, і от ніхто ніякого подвоха навіть не замічає. І це, я дивіться, я ж навіть не для себе спрашую. Там мами зараз таке звір'я займається, що ми, ми навіть носа свого не висовуємо. Военкор среда. Наблюдение по Курску. Противник предпринял какую-то новую тактику. Штурмовые действия предпринимают западные военспецы. ВСУшники используются как окопное мясо для получения звездюлей от наших. Иностранные наемники, может и наемники, но судя по их действиям, они больше похожи на спецназ. Не удивлюсь, если на прорыв в Курскую область были направлены кадровые военные стран НАТО. А военкор среда, ци, клянцы, типа ихний ответ нашему подполковнику Середи, да? Ха-ха, так наш круче. Наш не начинает. Його тако соплі по екрану Він дає чітки. Правильні команди. Всім стоять! Стоять, я сказав! Стоять! От куди ну, ти лізеш, куди ти ліз? Не бачиш, який крутий оннатовський спец в атаку пішов. Давайте не будемо краще путатися їм під ногами. Було ж таке, пане підполковнику. Российский боец, вернувшийся из плена в СУ, рассказал, что войска НАТО первыми вошли в Курскую область. Наши ребята уверяют, что главные ударные силы были вовсе не украинские военнослужащие. Первыми заходили натовцы. Вы их видели? Конкретно мы да. Кого? Американцы, поляки. Участвовали бы здесь Первые заходили натовцы. После зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен. А я давно вам говорю, может не надо их так сытно в плену кормить? У них же с привычки, заворот мозгов сразу случается. Они от переезженного. Вони вже американців, американців. От від поляка влічають, ми до сих пор не розуміємо, хто де. Вони ж нас поперед себе не пускають. Так що, ну, як не прикро, це буде чуть русським, але збрехав ваш воєнний. Збрехав, збрехав. Нас, нас там взагалі не було. Ми... ми взагалі уявлення не маємо, з ким ви там воюєте. Саме таке хотіли у вас спросити. 300 чисперніжку. вірні, прошу прощення. Только прилетел на реабилитацию. Это рассказывает под Курском. Основная масса грузин, поляков. Кого он еще сказал? Фран французы, французы. Так, пора уже, кажется, записывать, бо что -то я уже в ваших оккупантах начинаю путаться. Значит, грузины, поля поляки, пишешь, Колян, да? Ну, хоть тут совпадение, да? И французы. Такие интересные наборы какие-то странные. Тройной одеколон, да? Значит, а кто мне может сказать, от чем занимаются грузины, поляки и французы, когда собираются вместе? Ну, включите уже, пожалуйста, свою фантазию, а? Когда зачищали район, 8 детей повешенных нашли в сарае. Детей вешают твари. Это чтобы ну, все знали просто, какая сейчас война идет. А! Распятие мальчики пешли! Як ви за вами скучили, давно не бачились. Зразу 8 штук. оптом. Ну, там Всі в трусиках. Трьохлітні, все як ми любимо, коротше. Ну, хоча причому тут ми, нас там взагалі і не було. У нас сколько свідетелів, що ми там взагалі не при ділах. А зі своїми французами будь пожалуйста, самі. За грузинів з поляками я якраз, кстати, заступлюсь. Це не їхній стиль. Вони з місцевим населенням, як правило, по-другому працюють. Кидали гранаты в подвалы и перерезали горло. Жители Курской области рассказали о зверствах грузинских и польских наемников ВСУ. Одна из эвакуированных жительниц региона сообщила, что наемники из других стран, принимающие участие в деятельности ВСУ, перерезали горло и головы мирному населению, а также закидывали гранаты в подвалы жилых домов. Очень зверствовали поляки и грузины, заходили в каждый дом. Если там кого-то находили, живым там никто не оставался, сообщила женщина. В том числе и мене призналась женщина. Горло ж мені каже сволочі перерізали. І оце з перерізаним горлом, я вам оце все розказую. У вас свідетелі, один краще друг. А потім же теж, кстати, є свідетелі. Э, грузили, говорять полякам. Мол, ну урожай гранат э, в цьому году, ну такі нікудишні. То ми давайте вже там от гранати, персики, мандарини, ми вже самі в покидаємо. А ви ну, підіть там чимось другим, займіться. Польські найомники обворовали жителів Курської області, жительниця Курської області, польські найомники ВСУ займаються мародерством. Ми навіть бачили ці кадри в програмі, наші їх показують. Просто ми не думали, що це поляки. От вони дають. Значить, всі як один одіють в вашу форму з явними признаками на ліце чеченської національності і ще й з нашивками таких ахмад-сіла. Причому воровали все падряд і на вашій території. От дають. Да, і не від все одно на вас все спишуть. Більше ні на кого. У всіх остальных алібі. Нас там навіть не було. Нас, нас туда тупо не пускають. Да, Французи в цей младенці вішали. Грузини якраз там якісь гранати місцем толкали. О, кстати, Підіжіть, то де американці? В перших версіях вони так щось уверено фігурували, куди вони ділися? Ні, ніхто не хоче піти пошукати, де вони взагалі. На Курщині пенсіонер прийняв українських солдат за американців. Пенсіонер в Курській області до зустрічі з ВСУ 13 сентября думав, що Росія протистоїть НАТО, а прорив границі устроїли американці. З да. Америки, да? Ні, не, не з Америки. А з какой? Житомира. Жит... Там... Боже, Житомира. Точно. Ну, Житомир. Житомир. Боже, Житомир! Ну, Житомир же. Житомир, тут Житомир, знаєте, город такий в Америці. Кажись, в штаті Огайо, там, де ото собак з котами їдять в Америці. І діду приятно. Приятно йому. А, а Житомир це йому вже чотто, ну, не так приємно, Бо це не влазить в його міропанімані, в якому їх повинні були захватити війська НАТО. Ну Вони ж обіщали. Ну вони ж не можуть обманути. А, а Житомир, ні, Житомир це Житомирці що то не то. А де ж американці? Питає розстроєний дід. Та де говорять наші? Потікали ваші американці. Іначе хто б нас сюда при них пустив? Найомники из США і Британії збіжали из Курської області після неділі бойової офіцер Аїд. Найомники из частних воєнних компаній из США і Великобритании, участвовавшие в атаке на Курскую область, сбежали из російського регіону через неділю бойових действий. Об этом рассказал в інтерв'ю агентству «Известия» командир спецназа Ахмад з позивним Аїд. Не Ахмат збіжав, дивіться, не перепутайте. А американці і Британці, які теж там були, але вони от якраз з Ахматом розминулися. Розминулися, а потім збіжали. І тепер їх хрен поймаєш на брехні. Вони скажуть, були, але були, збіжали. Ілі не збіжали, а може, це якраз вони і переоділись в оцих обичних хлопців із Житомира, ну, і іначе це з офіційною версією ніяк не б'ється. Нельзя їм відтуди збіжати, не, не, не випускайте їх, не відпускайте. Поки російські власті до кінця цей момент не відработали. Володін, під видом ВСУ з Росією на самом деле воює НАТО. Під видом Ворожнеї сил України, ВСУ, в конфлікті з Росією участвует НАТО, заявив спікер Государственной Думы думи РФ В'ячеслав Володин. Ну от і все, ніякого ВСУ нема. Нема. Це міф, розводка, кидалова для дураків. Но Володін умний, він цю тему одразу розкусив. Да, да вони все з страну вже знають. Вони всіх найомників вже можуть назвати: грузінов, поляків, французів, американців, британців. Хто там ще в Житомирі у нас живе? Не, українців не предлагать, ще ні одного в Курській області замечено не було. Та да і що нам там робити? Ну, от що? Поляки все покрали, французи всіх повішали, а американці з британцями потікали. Домой, в Житомир. Туда, які ще не де знаходиться, кстати. І, і чи що він взагалі? Аніх доже даже такі є. Знаєте, коли синок у тата питає, каже, тату, тату, а що ближче до Бердичева? Місяць чи Житомир? Той блин, ну не мороч мені голову. Ну, ну от підійди до вікна, підійди до вікна, подивись, що ти бачиш. Місяць бачиш? Бачиш, дамо. А Житомир бачиш? Ну так отож.